Усім синоптичний привіт, дорогі мої підписники. І ті, що підпишуться, я сподіваюся, що ось вони вже підписалися, і ми вже також долучаємо їх до нашої зустрічі, до нашої розмови. Ну, я, як завжди, запрошую усіх на свій YouTube канал, рекомендуйте друзям, будемо тут спілкуватися. Я розпочну нашу зустріч сьогодні не з погоди, а із такого невеличкого вчорашнього спогаду. Вчора, ну, наприклад, у Києві, ви знаєте, цілий день був дощ, і якось так було сумно, холодно, 14-16 градусів. Єдине, що могло тішити, принаймні мене і нас, синоптиків, що все було за прогнозом. І дуже ми цьому раді, сподіваюся, що ви своїми лайками це підтвердите. Але я хочу сказати, що вчора було велике свято віри, надії, любові і Софії. Ну, віра, надія, любов, Софія – мудрість. І мені страшенно пощастило в житті. У мене була найкраща на світі мама Віра, у кожного найкраща його мама, і найкраща в світі свекруха Надія. Навіть свекруха, ну, якесь таке слово з нашого <laughs> прийшло українського фольклору, що воно часом викликає якісь такі асоціації, ну, не дуже теплі. Насправді це була найкраща людина в світі після моєї мами, яку я зустріла. І тому це свято завжди таке особливе. І я хочу ще раз всім нагадати, як ви давно не бачилися з мамами, там, з батьками, з бабусями, з дідусями, обов'язково ось ваші найрідніші, вони часом бояться нам надокучати, вони нас так добре розуміють, а ми думаємо, що так і треба, що так завжди вічно буде. Вічно так не буде, вічно тільки любов, яка від них відчувається. Тому ось ви дослухайте <laughs> мій прогноз погоди і обов'язково, ну, якщо не маєте часу позвонити, хоча б напишіть їм два слова. Просто так, ні про що, про те, що у Києві був вчора дощ, а сьогодні вже він припинився. Ну і, власне, переходимо ми до прогнозу погоди на сьогоднішній день. Я одразу хочу сказати, що як тільки атмосферний фронт з'являється на західних кордонах і загрожує, ну, в лапках, звичайно, дощами, там, чи сильним вітром, чи зміною температури повітря, завжди ми пишемо «увага, увага». А коли він уже пройшов на територію, пройшов якісь певну територію України, то вже це сприймається як належне. Тому ми будемо порушувати цю традицію неправильно і казати, що сьогодні увага, увага. Сьогодні розпочинаємо ми прогноз з того, що атмосферний фронт зумовлюватиме дощі у східній частині України, на Сумщині, у багатьох центральних областях, наприклад, на Дніпропетровщині, на Полтавщині, частині Черкащини, а також навіть у південній частині, але не у всій. Це скоріше стосуватиметься Херсонщини, Запоріжжя та Криму. Тому увага, ось на значній частині лівобережної України сьогодні холодний атмосферний фронт зумовить дощі. Місцями це будуть тривалі, <clears throat> перепрошую, тривалі дощі або сильні, як ми кажемо. І також така погода знизить температуру повітря. Вже не буде 26-27 цих розкішних. Сьогодні і тут похолодніше на лівобережжі України, тобто десь до 17-19 15 градусів. Ну, може, на крайньому сході, на сході Луганщини ще затримається вища температура повітря десь до 24 градусів. Ну, але загалом, звичайно ж, будемо ми говорити, тому я зараз пробіжуся по регіонам України, як ми завжди це робимо. Сьогодні у західних областях України опадів, ну, принаймні якихось істотних, вже не передбачається, бо з південного заходу підтискає оцей атмосферний фронт, дає йому такого пенделя, як ми часом кажемо, антициклон на ім'я Ольденбургія. І ця Ольденбургія зумовить сьогодні в західних областях України переважно суху погоду і досить теплу, порівняно, звичайно, десь плюс 18, плюс 23 градуси. Що буде на півночі? Тут трошечки погода розділиться. Житомирщина, Київщина, Чернігівщина будуть в одній повітряній масі, тобто вони опиняться вже в тилу атмосферного фронту, і тому дощів тут не передбачається. А ось на Сумщині сьогодні може подощити. І якщо на Житомирщині, Київщині та Чернігівщині температура повітря почне після вчорашнього холоду поступово, ну так не дуже кволо, але все ж підвищуватися, то на Сумщині, навпаки, похолодніше після вчорашнього тепла. Ось така неоднорідна погода цікава буде на півночі України. І також, увага, рвучкий вітер. У східній частині України також сьогодні атмосферний фронт зумовить вологу погоду, збільшиться хмарність, знизиться температура повітря. Ну, можливо, дощі не дійдуть до крайнього сходу, до східних районів Луганщини, але загалом все ж переважатиме волога погода і не надто тепла. І також із рвучким вітром північного напрямку. У центральній частині України також буде дуже погода строката, я б сказала. Дивіться, Вінниччина, я підглядаю навіть тут, Вінниччина, Черкащина, значна частина Кропивницького з районами, вони вже опиняться в тилу атмосферного фронту, тому зрозуміло, що будуть прояснення, і сонце одразу почне підвищувати температуру повітря. А ось, наприклад, на Полтавщині і на Дніпропетровщині ще пройдуть дощі, і місцями можуть бути навіть сильні. Дніпряни, полтавчани, одягайтеся тепліше і не забувайте, будь ласка, парасолі. Температура повітря також буде неоднорідна, але все ж таки за рахунок того, що на Вінниччині, на Черкащині та у Кропивницькому з районами вона трохи підвищиться, а на Полтавщині та Дніпропетровщині знизиться через діяльність холодного атмосферного фронту, то загалом <laughs> виходить середня температура по палаті, як то кажуть. Тобто температура буде досить однорідною, буде скрізь, ну, помірно свіжо, скажімо так. Південна частина України тут також досить цікаво. Одещина, Миколаївщина вже в тилу фронту, фронт собі проходить поступово. І ось сьогодні ще на Херсонщині, на Запоріжжі та в Криму ймовірні дощі. І, до речі, у південній частині України Особливо таким рвучким і сильним буде вітер, можливо, навіть до штормових поривів. Принагідно хочу сказати, що не треба лякатися слова «штормові». Штормове попередження у синоптиків – це коли очікується якесь явище, ну, над норму, коли збільшується норма їх звичайних якихось значень. Ну, наприклад, штормовий вітер розпочинається з 15 метрів за секунду. Тому у південній частині України ось якраз і очікуються місцями штормові пориви до 15-20 метрів за секунду. І особливо треба бути обережними у прибережних районах, обережними прибережними у прибережній зоні, бо може бути і шторм, уже такий справжній шторм на морі, наприклад. Ну і у Києві. У Києві сьогодні, після вчорашнього дощу, нарешті погода буде стабілізуватися, опади припинятимуться. Ми, знову ж таки, як я вже казала, опиняємося сьогодні в тилу атмосферного фронту, тому без опадів і поступово температура повітря буде підвищуватися. І хороші новини, що 19 взагалі вересня практично повсюди стабілізується погода, тому що атмосферний фронт взагалі залишить навіть наші східні кордони. А ось у суботу та неділю плануйте собі на здоров'я чи роботу, чи замітання якихось хвостів таких господарчих, чи відпочинок. 20 та 21 вересня практично повсюди запанує ось ця ольденбургія прекрасна, тобто опадів у нас майже, ну, практично не передбачається, щось там на північному сході, якісь там залишки будуть іще вологі, але загалом в суботу та неділю таке, ну, я б сказала, навіть такий образ бабиного літа чергового, тобто опадів не буде, буде багато сонця і температура повітря, а ось тепер вже справді увага, плюс 24, плюс 28 градусів. Але це буде у суботу та неділю, а сьогодні на лівобережжі дощ, похолодання, а на правобережжі України припинення опадів і температура повітря поступово почне підвищуватися. І ще раз нагадую і закликаю усіх підписуватися на мій YouTube канал. Завжди дуже рада вас усіх бачити і, звичайно ж, давайте спілкуватися і писати один одному усілякі приємні, цікаві і корисні речі.